Жителька Правдиного Галина Стружок під час обстрілу отримала контузію.
При бомбіжці контузія з лівого боку. І зараз на даний момент я на нього нічого не чую.
На прийомі у лікарів жінка не вперше.
Я дуже вдячна цим врачам, які зараз приїхали до нас. Я дуже вдячна. Ми просиділи в окупації, считайте, в погрібі ховалися. Ми з чоловіком були в окупації тут.
Вдруге приходить на прийом і Галина. Жінка каже, на приїзд лікарів завжди чекають, бо це єдина можливість отримати кваліфіковану допомогу та потрібні ліки.
Я приходжу вже другий раз о, за консультацією і за ліками. Ми отримали від давлення ліки і від сахару, і знеболююче. У нас е, розбитий е, медпункт, і нема кому працювати.
Кількість пацієнтів зростає з кожним наступним візитом, розповідає лікар проєкту «Лікарі без кордонів» Ігор Соловйов.
Найчастіше звертаються люди з захворюванням серцево-судинної системи, особливо це гіпертонічна хвороба, неконтрольована гіпертензія, тому що у цих пацієнтів не було можливості отримати лікування. Частіше звертаються ще пацієнти з гастро, ендокринологічною патологією, урологічною патологією, захворювання опорно-рухового апарату. Останнім часом збільшується кількість пацієнтів з сезонними захворюваннями.
З листопада минулого року у бригаді мобільної клініки працює психологиня Тетяна. За цей час, говорить, лікарі відвідали більше двадцяти сіл Миколаївщини та Херсонщини, а вона особисто надала більше трьохсот консультацій.
Люди, які приходять до мене на консультації, ну, часто для них це перший досвід звернення до професійного психолога. І більшість з них, ну, деякі люди, це літні люди, які пережили, залишалися в цих селах, незважаючи на активні бойові дії, бо боялися втратити своє майно, своє господарство, і майже дев'ять або десять місяців ну, жили в дуже важких умовах, під обстрілами, намагаючись зберегти те, що вони накопитили за все своє життя.
Щомісяця мобільна бригада лікарів повертається в села. Медики контролюють лікування пацієнтів та приймають нових хворих. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.